Е, Я взагалі підтримую будь-який спосіб, е, просто щоб швидше це все закінчилось. А в який спосіб це буде, тому мені вже е, не цікавить, просто щоб швидше війна закінчилась.
Мир нужен всем, без исключения. Без исключения, как гибнет мирное население, страдает мирное население.
Не підтримую, тому що скільки вже віддано життів, скільки сил покладено на те, щоб перемовлятися. Ну, якщо і мирні переговори, то тільки на наших умовах. Такі, як були із самого початку заявлені, кордони дев'яносто першого року і ніяких, ніяких їхніх умов.
Та з ними не може бути переговорів, я думаю. Це любі переговори нічим не закінчаться. Мені так здається. Тому немає сенсу. Це так. Але це не дуже, я розумію, якась компетентна думка, бо я геть не, ми, ми всі геть не розуміємо, що там насправді відбувається, і що можна обсудити, а що не можна. Тому це, певно, що не до таких простих людей, як я, питання.
Я категорично не підтримую, бо вже скільки раз у нас і мир був, і этот. Росія завжди продовжує свої наміри за... захопити Україну. Я максимально не підтримую цих переговорів. Я вважаю, що через десять років, можливо, буде те ж саме, як і сьогодні, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, і е, задовго до цього. Отак.
Да.
А чому?
Ну, не знаю, не хочу, щоб було війни, щоб вони рішили, що ну, хватить.
Ні, взагалі.
А чому не підтримуєте?
Ну, що вони зробили, це все. Ну, говорити просто не прокатить.
Да.
Да, підтримуємо.
А чому?
Ну, так от, лучше мирно рішить все.
Краще, щоб мирним шляхом, щоб люди не гинули з обох боків.
Я вважаю, що були моменти, коли можна було мирні переговори влаштувати, і ці моменти були... Матюкатись не можна, да? <laughs> Ну, в общем, прогалені ці моменти були що з нашої сторони, що з їхньої. Я вважаю, що зараз це вже не актуально.
Ні, не підтримую. Про з ними нема про що говорити. Все.
Смотря як це понять, мирні переговори. Якщо переговори конкретно о прекращении войны со стороны России, то может быть. А если тільки так разговаривать с отдачей территорий, а Путин обязательно будет требовать, обязательно, то нема смысла. Почему? Потому що він обіщав багато, а робить все наоборот.
Ви знаєте, це не мені судить, треба, щоб судили ті, хто там воюють. На мою думку, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, я думаю, бо вже багато людей загинуло, і я думаю, що хватить вже жертв. В принципі, як варіант можна, але умови повинні бути вигідними, вигідними перш за все для нас, а не для Росії.
Будь-який договір з Росією не буде нею виконаний, ніякі умови. І це е, за така, якби початок нової війни. Вони беруть для себе передишку, вони набирають сили і наступають з новою силою. Ну, це ж елементарні речі.
Так, але на умовах України. Підтримую. Ну, бо вже хочеться, щоб швидше закінчилася ця війна. Е, є побоювання, але вже так багато наших хлопців загинуло, що хочеться, щоб вже було спокійно.